Номер п'ятдесят чотири. За добу на хлібозаводі випекли десять тонн житнього хліба з жита і п'ять тонн пшеничного хліба з пшениці. Увесь хліб відвезли порівну в п'ять селищ. Скільки тонн хліба завезли в кожне селище? Одна тонна дорівнює тисячі кілограмам, але у нас питають, скільки тонн хліба завезли в кожне селище. За добу випекли десять тонн житнього хліба, він такий темненький, і п'ять тонн пшеничного хліба, той, що світліший, або взагалі батони білі. Всього випекли п'ятнадцять тонн хліба і повезли у п'ять селищ, і порівну там його вигрузили, увесь хліб. п'ятнадцять тонн хліба повезли у п'ять селищ. То в кожному селищі вигрузили по три тонни хліба. Дуже легко. Відповідь. В кожне селище завезли три тонни хліба. Молодці.